У хімічному царстві все здавалося стабільним.
Ми ідеальна пара, чистий баланс.
Так, усе в рамках електронної конфігурації.
Натрій, нам потрібно поговорити. Ми так давно разом. Так, з дитинства. Але я більше не відчуваю іскри. Ти мені як брат. Щось тут не те. А може, це не кохання? Чому так сильно б'ється серце? Йони, вони як люди. Реакції йонного обміну – це побачення. Далеко не всі серйозні, але якщо з'являється осад, це вже щось більше. Бо осад – це як шлюб, він не розчиняється просто так. Але ж не всі йони прагнуть випасти в осад, деякі просто цінують волю. Бо йонні реакції як побачення, одні ведуть до шлюбу, а інші до вільного партнерства. А розібратися з реакціями обміну та характером кожного йона вам допоможе таблиця розчинності.
Що, якби наш організм був казкою? Уявіть, що ваше тіло – це мультфільм про Білосніжку і сім гномів. Серце – це Білосніжка. Вона головна героїня в мультфільмі, як і серце – головний орган у тілі. Без Білосніжки не було б казки. Без серця – неможливе життя. Сім гномів – це кровоносні судини, артерії, вени та капіляри. Якщо у них потрапляють токсини, як отруєне яблуко в казці, це може зашкодити серцю. Чехун – це легені. Він миттєво реагує на пил чи холод. Так само легені чутливі до алергенів, забруднення або астеми. Док – це мозок. Він наймудріший, але іноді плутає слова. Так само наш мозок розумний, але теж помиляється. Соня – це кишківник. Коли він не виспиться, стає ще повільнішим. А порушення роботи кишківника викликає втому і дискомфорт. Веселун – це печінка. Він підтримує настрій усієї команди. Так само печінка непомітно, але важливо підтримує здоров'я. Сором'язливий – це нирки. Він легко червоніє і хвилюється. Так само нирки чутливо реагують на стрес, тиск або нестачу води. Буркотун – це шлунок. Йому не сподобалась страва, і він бурчить. Шлунок теж і бурчить, коли їжа важка або неякісна. Простачок – це підшлункова залоза. Він здається непомітним, але без нього гноми не ті. Підшлункова залоза працює тихо, та її роль критично важлива. Наш організм – це справжня казка. І кожен герой у ньому на своєму місці.
Зустрічайте нового героя на передовій клітинного дихання, оксигенооксидотворілло Робінгуділло, супергерой, що несе АТФ у кожну клітину. Він не чекає, він окислює. Забирає в глюкоз багаті зв'язки, розкладає їх і повертає силу тим, хто працює, мітохондріям. Його бойове гасло:
Розщеплю, не чекаю. Енергетичні зв'язки розкладаю. АТФ мітохондріям повертаю. Силу клітинкам доставляю. Окиснення – це життя. АТФ – це сила. Глюкозу на розщеплення. Енергію в клітину.
Доброго ранку, експонати! Час перевіряти план Стіва.
Як я і казав, план дурня, але я хочу подивитися, що з цього вийде.
Ми теж хочемо перевірити цей план, щоб подивитись, чи діти знову будуть нами цікавитись. Ну, Стіве, за 10 хвилин урок, розкажи вже вчительці.
Анастасія Володимирівна, у мене є чудовий план, як заволікти дітей до навчання. Лишень треба кожен урок перетворювати на веселу та цікаву гру. Стіве, це чудовий план. Я вже хочу його перевірити. Анастасія Володимирівна, я вас запевняю, план повна дурня. Скелет Джо, чому ти так думаєш? Перше треба перевірити, а потім уже казати.
Скелет Джо, я бачу, що більшість хоче, щоб ми перевірили план Стіва.
Ну, ми так і зробимо швидше, за хвилину урок.
Експонати праві, швидше, за хвилину урок.
Треба поспішити, учні вже починають заходити до класу. Анастасія Володимирівна, зачекайте, у вас же тема про мікробів, ви можете роздати дітям карточки і сказати, щоб вони їх намалювали так, як вони уявляють. Вони можуть бути і фіолетові, і сині, як вони забажають. Гарна ідея, так і зроблю. Добрий день, діти! Ви можете дістати карточки та намалювати мікробів. Як ви їх уявляєте? Як вам заманеться? Вони можуть бути любого кольору.
Анастасія Володимирівна, вони можуть бути і блакитними, і червоними, і зеленими.
Так, Максиме, вони можуть бути любого кольору, тому що світ великий, а мікробів ще більше.
Анастасія Володимирівна, і любої форми.
Так, вони можуть бути любої форми. Так, діти, здаємо роботи. А ось і дзвінок. Діти, до побачення.
До побачення!
До побачення! Стіве, план спрацював! Все вийшло, і діти задоволені, і тему нову вивчили. Я радий, що план спрацював, і діти задоволені. Сподіваюсь, що скелет Джо також зрозуміє, що я вартий стояти у вас на поличці експонатів.
Хочу вас привітати, Стіве. Я знала, що твій план спрацює. Вітаю, вітаю. Дайте я вам зіницю потисну.
Вітаємо, вітаємо! На нас діти подивились!
Ваша перемога звучить дуже ніяково, але вітаю! Звичайна дитина навіть таке би змогла зробити.
Скелет Джо, заздрити погано. Бувайте, експонати.
Привіт, я СТЕМИК. Я народився в лабораторії, але довго там не всидів. Бах! І я став хіміком, біологом і фізиком. А коли вийшов у світ, то відкрив пригоди, міста, казки і зустрів мого магічного друга Акзака Разана. Хочеш знати, як наука стає пригодою? Ходімо з нами!
Привіт! Я СТЕМИК, і сьогодні ми зазирнемо всередину справжнього міста життя – клітини. Ось ядро, головний командир, зберігає всі плани, як Google Диск. А це цитоплазма, весела рідина, де відбуваються всі танці. Мембрана на вході питає «пароль» тільки для своїх. А клітинна стінка – це супергерой у броні. Вакуоля – водяний склад. Хлоропласти – це маги світла, які вловлюють сонце. Рибосоми – білкові майстри, головні працівники клітини. Апарат Гольджі – пошта. Ендоплазматична сітка – шосе, де рухаються білкові вантажівки. Мітохондрії заряджають усіх, це батарейки клітини. Лізосоми – прибиральники, цитоскелет тримає форму, не дозволяє клітині провалитися. Пластиди додають кольорів, яскравості. А глікосоми – солодкі запаси з цукром. Всі ж люблять солоденьке. І от життя кипить у кожній краплі, у кожній клітині цілий всесвіт. Тож бережи своє тіло, воно складається з мільйонів таких клітин міст.
Побачимося у наступній серії.
Любиш грати Майнкрафт? Тоді слухай всю правду про залізо у грі. В грі ми куємо мечі, броню і навіть големів із заліза, але чистий ферум так себе не поводить. У реальному світі те, що ми в Майнкрафт називаємо залізом, це сталь, міцніша, твердіша і така, що реально витримує удари ковадлом.
СТЕМИК і Акзак, наука і жарти, казка, мем, метафора – це наші карти. З нами наука губить нудьгу, отримує душу і глибину. Бо знання – це світло, що гріє вночі, а ми лиш ті, хто тримаємо ключі.